Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі». Що таке сім'я? Розкажу вам, друзі, я. Що таке моя сім'я? Разом дружно проживаєм і пісні про це співаєм. Люба матінка моя, як пишаюсь нею я. В неї руки золотії, серцем кожного зігріє. Сильний, добрий, справедливий, біля нього ми щасливі. Знає, вміє він багато, гордий мост, бо це наш тато. Діти бабця у пошані, вони праці ветерани. Всіх онуків міцно люблять і як пташенят голублять. Є у мене ще брати, краще в світі не знайти. Ось і вийшло всіх сім'я. Знайте, це моя сім'я.